Прогноз погоди в Україні з шістнадцятого по вісімнадцяте травня. У п'ятницю шістнадцятого травня погоду на лівобережжі визначатиме західна периферія антициклону, крім півночі Сумської області. На правобережжі циклон та зона холодного фронту з хвилями. Вночі на заході без опадів, крім Чернівецької та Хмельницької областей, де очікується слабкий дощ, в горах Карпат з мокрим снігом. На півночі країни вночі, крім півдня Сумської області, часом місцями очікується дощ. В центрі вночі без опадів, тільки на Вінниччині та заході Черкаської області часом місцями дощ. На півдні та сході країни вночі малохмарно без опадів. Вдень на заході без суттєвих опадів, тільки на Волині, півночі Рівненської області, Львівщині, Хмельниччині та в Чернівецькій області протягом дня часом місцями очікується дощ. На півночі країни вдень очікуються дощі, тільки на півдні Сумської області без опадів. В центрі вдень дощі очікуються на Вінниччині, Черкащині, крайньому заході Кіровоградської області, в Гайсинському районі та на північному заході Полтавської області, Пирятинському, Лубнянському та Лохвицькому районах. На Дніпропетровщині, більшості Кіровоградської та Полтавської областей без опадів. На півдні вдень без опадів, тільки у другій половині дня на Одещині та пізно ввечері в Криму часом місцями очікується дощ. На сході країни вдень мінлива хмарність без опадів. В центрі країни та півночі Одеської області можливі грози. Вітер південної чверті сім-дванадцять метрів за секунду. Місцями вдень пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі на заході від нуля до шести градусів тепла. На півночі від трьох до десяти тепла. В центрі плюс п'ять-десять, на півдні від шести до тринадцяти тепла і на сході плюс п'ять-десять. Температура повітря вдень на заході від дев'яти до п'ятнадцяти градусів тепла, на півночі плюс вісім-тринадцять, на Сумщині від тринадцяти до двадцяти градусів тепла. В центрі на Вінниччині плюс вісім-чотирнадцять, на Черкащині на заході області плюс десять-п'ятнадцять, на решті території Черкаської області плюс п'ятнадцять-двадцять. В Кіровоградській області плюс п'ятнадцять-двадцять, на Полтавщині вдень плюс сімнадцять-двадцять, на Дніпропетровщині плюс вісімнадцять-двадцять один. На півдні країни вдень від сімнадцяти до двадцяти двох градусів тепла і на сході плюс сімнадцять-двадцять. У суботу, сімнадцятого травня, погоду в Україні визначатиме циклон та холодний фронт з хвилями. По всій країні очікується нестійка та дощова погода. Місцями, крім заходу країни, прогнозуються окремі грози та помірні дощі.
Вітер на лівобережжі південно-східний десять пориви сімнадцять метрів за секунду. На правобережжі нестійкий сім-дванадцять метрів за секунду. Під час грози посилення вітру нестійкого напрямку п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі по країні становитиме від трьох до чотирнадцяти градусів тепла. Вдень на заході від дев'яти до п'ятнадцяти тепла, на півночі країни, на Житомирщині плюс дев'ять-дванадцять, на Київщині плюс дванадцять-шістнадцять, на Чернігівщині плюс п'ятнадцять-дев'ятнадцять, на Сумщині плюс сімнадцять-двадцять. В центрі країни вдень на Вінниччині плюс десять-тринадцять, на Черкащині від дванадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла, в Кіровоградській області від тринадцяти до двадцяти градусів тепла, на Полтавщині плюс сімнадцять-двадцять один, на Дніпропетровщині плюс двадцять-двадцять три. На півдні країни вдень на Одещині плюс дванадцять-сімнадцять, на Миколаївщині плюс п'ятнадцять-двадцять, на Херсонщині плюс дев'ятнадцять-двадцять три, на Запоріжжі плюс двадцять-двадцять два, в Криму плюс п'ятнадцять-двадцять і на сході країни вдень плюс вісімнадцять-двадцять два. У неділю вісімнадцятого травня погоду визначатиме циклон та система фронтів. Вітер західний, південно-західний, вісім пориви вісімнадцять метрів за секунду. Вночі на лівобережжі та півночі України пройдуть значні дощі, місцями грози. На заході без суттєвих опадів. Тільки на Закарпатті та Одещині слабкий дощ. Вдень по країні також прогнозується слабкий дощ, часом місцями помірний. У Карпатському регіоні часом місцями значні дощі, місцями по країні грози. Температура повітря вночі коливатиметься в межах від трьох до п'ятнадцяти градусів тепла. Вдень на заході та півночі від десяти до шістнадцяти тепла, в центрі плюс чотирнадцять-дев'ятнадцять, на півдні та сході плюс п'ятнадцять-двадцять.